Третій номер Швець Ярослав, п'ятий номер Ломко Олександр, 13-й номер Радевич Сергій, четвертий номер Пономаренко Сергій, капітан команди, третій номер Мисюра Євген, 19-й номер Степанюк Юрій, 10-й номер Грищенко Юрій, 11-й номер Горобець Віталій, сьомий номер Патраченко Олександр. Головний тренер команди Геннадій Приходько. Про склад команди господарів поля «УкрАгроКом». Ворота захищає 33-й номер Швець Ярослав, 5-й номер Ловко Олександр, 13-й номер Радевич Сергій, 4-й номер Пономаренко Сергій, капітан команди, 3-й номер Місюра Євген, 19-й номер Степанюк Юрій, під 10-м номером грав Юрій Грищенко, замінив його Андрій Давиченков. Про цю заміну трошки пізніше я скажу. 30-й Шабатенко Володимир, 22-й номер Білоусов Євген, 8-й номер Калиновський Олександр, 2-й номер Пономар Денис. Не дали мені доказати про склад команди, тільки краєм ока побачив, що гол.
Не получилось.
Гол! Гол! Что за отбор спиной? Денис! Отбор!
Корпус там нормально, Маша!